О шостій вечора на площі Петефі розпочали виставу. На сцену покликали Святого Миколая. О пів на сьому присутні починають зворотний відлік до запалення вогнів ялинки.
Два, один!
Людмила Дворник прийшла на запалення вогнів разом з родиною. Її внучка Злата каже, що їй сподобалася ялинка.
Вона дуже гарна була.
Ялинка супер, весело. І ми от перший раз внучку привели, так що ми дуже задоволені.
У дуже красивій локації. Ми з чоловіком говорили про те, що якщо ти не можеш поїхати до Відня, то Відень їде до тебе.
Подобається тобі ялиночка?
Да.
А чому?
Бо вона висока і гарна.
Неподалік ялинки відкрили резиденцію Святого Миколая.
Всі бажаючі можуть сфотографуватися, залишити листа чи побажання Миколаю. Резиденція буде працювати і завтра з дванадцятої до чотирнадцятої години. О чотирнадцятій годині також відбудеться захід тут, будуть творчі колективи міста, а також від греко-католицької єпархії буде виступ.
Також на площі Петефі діє новорічно-різдвяний ярмарок. Тут можна придбати сувеніри, напої, їжу. У цьому будиночку свою продукцію продає Віктор Савчинець.
Вина пропонуємо, є сухі, напівсухі, напівсолодкі із залишковим цукром. Тобто чотири категорії, на які діляться вина. А потім вже йдуть білі, червоні, рожеві і чорні, ми кажемо так, чорний принц. <laughs> Є такі вина. Крім вин є мед, є глінтвейн. Так.
Що найбільше купують?
Тут по-різному. Кожен споживач, він шукає щось своє. Ну, звичайно, погода супутствує сьогодні, найбільше, найкраще е, купляють глінтвейн. Тобто або гаряче вино, або глінтвейн.
Марія Лукей, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.